Щоденно з 9 ранку мобільні бригади медиків безплатно консультують вимушених переселенців і запоріжців у шелтерах, вимірюють тиск, температуру та здійснюють огляд. Після цього за необхідності видають пацієнтам ліки.
Люди звертаються з різними проблемами. Найчастіше це захворювання серцево-судинної системи, це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, хтось переніс інфаркт, тобто люди, які потребують постійного медикаментозного лікування. Також, якщо є потреба з простудами, з бронхітами, там, пневмоніями, коли маємо підозру, ми можемо надавати антибіотики.
З травня у міжнародній місії працює студент Запорізького медичного вишу Руслан. Каже, щодня на прийом приходять щонайменше 20 осіб. Кожного консультують індивідуально, аби людина змогла отримати необхідні медикаменти.
Якщо потрібна додаткова консультація, можемо направити до відповідного спеціаліста, підказати людині, де знайти цього спеціаліста. Залежно від графіку нам, як правило, ми раз у 2 неділі, у 3 тижні ми буваємо на шелтерах.
Тобто можна повторно тоді записати?
Повторно, звісно, у нас зараз більша маса людей повторні, оскільки зараз же закритий проїзд для переселенців.
А в сусідній кімнаті пані Ольга роздає гуманітарну допомогу. У пакетах індивідуальні чоловічі та жіночі гігієнічні набори. Також кожному видають і пледи. Соцпрацівниця спілкується з відвідувачами, дорослим допомагає вирішувати питання з документами, з дітьми проводить час активно.
Также мы занимаемся с детьми, у нас направление, то есть вот у нас ящичек специальный с игрушечками, играем в разные игры, рисуем много. Особенно дети любят красочки, которые ручками. Мы большие плакаты делаем. Ты идешь, сидит в мобилках, там 10 человек в мобилках. Так, рисуем, рисуем, в шашки играем, мячи у нас, мы мячами очень много, даже он и руки побила, с ними играла в волейбол. Ну, как бы день пролетает как минута.
Раніше у складі мобільних бригад були й психологи. Нині вони вже місяць працюють окремо, консультують вимушених переселенців і лікарів у медзакладах міста. Для медиків влаштовують ще й спільні дискусії, аби проговорити проблеми, які можуть виникнути під час прийомів.
Що стосується лікарів, вони ж, як і військові, вони з перших же днів мають таке дуже велике навантаження, і психологічне, і фізичне. І тому перша увага приділяється, щоб не було такого професійного вигорання, як забезпечувати гігієну свого психічного стану, про те, як зараз все, що з нами відбувається, впливає і на стан здоров'я їхніх пацієнтів.
До кожного пані Інна підбирає індивідуальний підхід, однак найдієвішою методикою називає живе спілкування. За словами самих лікарів, нині пацієнти стали лояльнішими. Однак інколи доводиться працювати у складних психологічних умовах. І не кожен знає, як правильно реагувати у таких випадках.
Иногда создаются ситуации с угрозой для жизни и здоровья. Это правда. Каждый из нас хотя бы раз испытал на себе это. И я, когда анализировала эти ситуации, я понимала, что на каком-то этапе я провоцировала эту агрессию, то есть к этому психотипу я не смогла найти подход. Не потому что я не хотела, я просто не знаю, как реагировать в такой ситуации.
Міжнародна гуманітарна організація працює в Запоріжжі з травня. Будь-які види медичної допомоги надає безплатно, приймає як вимушених переселенців, так і містян. Для того, щоб прийти на консультацію, документів не потрібно. Фахівці оглянуть вас та нададуть необхідну допомогу. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.